Привіт! Чим тобі запам'ятався дві тисячі двадцять четвертий рік? Масове впровадження штучного інтелекту, який не став просто якоюсь фішкою, а кардинально для декого змінив спосіб користування смартфонами. Значний ривок відбувся і в камерах смартфонів, масове впровадження якісних телевиків, масово впровадили екрани з високою максимальною яскравістю. Титан в смартфонах поліпшив міцність, ну і звісно, процесори. Вони не просто дали небачену продуктивність, але й неймовірну енергоефективність. дві тисячі двадцять четвертий рік можна назвати часом змін і покращень, тому сьогодні ми згадаємо п'ять кращих флагманських смартфонів дві тисячі двадцять четвертого року. Погнали! Перший герой нашого рейтингу – Xiaomi чотирнадцять T Pro, який зовсім нещодавно з'явився в продажу та вже встиг стати справжнім хітом. Xiaomi чотирнадцять T Pro пропонує безкомпромісний набір, якісний корпус із скла та алюмінієвої рами, захист від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім, сто двадцятиватну дротову та п'ятдесятиватну бездротову зарядку. Та перлиною новинки став блок камер, де розташовано три модулі. Головує серед них п'ятдесятимегапіксельний сенсор Light Fusion дев'ятсот, що хизується оптичною стабілізацією, апертурою еф один і шість та надшироким динамічним діапазоном, що дозволяє створювати фотографії з неймовірно глибокою тінню, що поєднується з чіткістю та чудовою деталізацією ліхтарів чи інших яскравих ділянок фото. п'ятдесятимегапіксельна телефотокамера чотирнадцять T Pro має еквівалент фокусної відстані шістдесят міліметрів, і він чудово підходить для створення ефектних портретних знімків та макрофото завдяки надблизькій відстані фокусування. Крім того, камери чотирнадцять T Pro прокачані спеціалістами Leica, і це ти відразу помічаєш при запуску камери. Можна вибрати, який стиль фото буде за замовчуванням, природний чи яскравий, та завдяки Leica з'явились додаткові фільтри при зйомці фото, а Master Lens System підлаштує портретне фото для надання ефекту повнокадрової камери. Цей смартфон дійсно може вразити камерами, але це не всі переваги новинки Xiaomi. Екран пристрою – це шість і сім дюймова AMOLED-матриця з чудовою щільністю пікселів, надточною передачею кольорів, високочастотним ЩІМ та частотою оновлення сто сорок чотири герци. Ну і для забезпечення ультимативної продуктивності серцем смартфон став Dimensity дев'яносто три двадцять плюс, що забезпечить безкомпромісну потужність і максимальний фреймрейт в іграх. Ну і звісно, неймовірну швидкодію в повсякденних задачах. Наостанок варто відмітити систему HyperOS, яка отримала круті можливості штучного інтелекту, функцію Circle to Search, штучний інтелект Gemini та додаткові функції для редагування фото. Xiaomi чотирнадцять T Pro – флагман, що надасть максимум. Наступний герой нашого відео – це ультимативний пристрій, що відкрив дві тисячі двадцять четвертий рік та став справжнім піонером з найбільшою кількістю впроваджених функцій ШАІ – Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra. Саме він затвердив загальний вектор розвитку смартфонів. Штучний інтелект, який допомагає усюди. Galaxy S двадцять чотири Ultra допоможе формуванні текстів, малюванні, розмовах на незнайомій мові, як текстом, так і по телефону. А потужний фото та відеоредактор, що працює разом з ШАІ, дасть раніше небачені можливості по покращенню відзнятого матеріалу. Ззовні пристрій брутальний, масивний, проте надзвичайно міцний завдяки склу Gorilla Glass Armor та титановій рамці. Але ще навіть не вмикаючи смартфон, екран здивує мінімальною кількістю бліків, що сильно виділяє S двадцять чотири Ultra від інших. На цьому екрані кольори більш глибокі та насичені через мінімальну кількість бліків. І цей ефект обов'язково треба зацінити вживу в магазинах Allo. Антиблікове покриття – це те, що дивує досі як користувача цього смартфону. Та смартфони Galaxy Ultra вже багато років мають фірмові особливості, які не втратив і S двадцять чотири Ultra. А саме наявність S Pen, що стане чудовим помічником в роботі та малюванні. двадцять чотири Ultra отримав флагманський процесор Snapdragon вісім Gen три, що наділив Ultra ще ліпшою плавністю, продуктивністю, але при цьому кращій автономній роботі. І One U I – це те, без чого неможливо уявити сучасний Galaxy. Яскрава, варіативна, функціональна система, яка стане з майбутнім оновленням One U I сім ще красивіша та однозначно порадує власників Samsung крутими змінами. Але й про камери двадцять чотири Ultra треба згадати. Набір із двох телефотокамер з трьох- та п'ятикратним оптичним наближенням, наявність надширококутний та двохсотмегапіксельної основної камери робить із Ultra один із найуніверсальніших флагманів, який здатний надати професійної якості фото та відео. S двадцять чотири Ultra дійсно ультимативний та вартий твоєї уваги. Але з ультрафлагманами на сьогодні ми не закінчили. На нас чекає ще три ультра. Тож почнемо з третього героя відео – Xiaomi чотирнадцять Ultra. Його ти точно не сплутаєш ні з чим іншим. Масивний блок камер, задня кришка із екошкіри, корпус із прямими гранями та приємними заокругленнями. І навіть екран має невелике заокруглення з усіх чотирьох сторін. Він дійсно виглядає вражаюче, та відразу хочу акцентувати увагу на головній фішці смартфону – острівку камер. Саме тут сховано чотири п'ятдесятимегапіксельні сенсори, які виконують зовсім різне призначення. Основна камера Sony Lytia L I дев'ятсот з розміром один дюйм має варіативну апертуру від еф один чотири до еф чотири нуль. І знімки на цей сенсор можна порівнювати із компактними камерами. Отримай приємне природне розмиття фону, широкий динамічний діапазон та правильну передачу кольорів на будь-якому знімку. Зміна діафрагма дозволяє тонко керувати розмиттям фону, світлочутливістю та навіть створювати незвичні фото на кшталт зірок навколо ліхтарів, коли діафрагма закрита. п'ятдесятимегапіксельна надширококутна камера отримала мінімальну фокусну відстань п'ять сантиметрів та кут захоплення зображення сто двадцять два градуси. Телефотокамера з еквівалентом фокусної відстані сімдесят п'ять міліметрів має мінімальну відстань фокусування десять сантиметрів та створює глибокі і якісні портретні знімки, які майже неможливо відрізнити від дорослої камери. І остання п'ятдесятимегапіксельна камера має еквівалент фокусної відстані сто двадцять міліметрів, і вона допоможе створити ефектні фото архітектури тварин чи людей. Програмне забезпечення Ультри також прокачане Leica. Тут кожен ентузіаст знайде для себе улюблену функцію. Про камери тут я можу розповідати дуже довго, але детально про фото та відеоможливості ти дізнаєшся із нашого повноцінного огляду на Xiaomi чотирнадцять Ultra, що можеш знайти на YouTube каналі Алло. Наостанок про чотирнадцять Ultra нагадаю інші особливості. шість сімдесят три дюймовий AMOLED екран з адаптивною частотою оновлення від одного до ста двадцяти герц та піковою яскравістю три тисячі ніт. Пристрій має флагманський чип Snapdragon вісім Gen три, що забезпечує неймовірну продуктивність та енергоефективність. Все це робить із Ultra неймовірно універсальний смартфон, який дозволить робити знімки, що по якості можна порівнювати із повнокадровими камерами, а потім прийти додому і пограти в улюблені ігри із максимальним фреймрейтом. На черзі Ultra, але не проста, а складена Moto Razr п'ятдесят Ultra ще своєю назвою надсилає нас до телефонів двохтисячних років, а форм-фактор додасть ще ностальгії тим, хто застав легендарні розкладачки Razr. Та Moto прокачали цю ідею по максимуму та надають нам кілька екранів. Зовнішній чотирьохдюймовий пі олед, на якому можна приймати дзвінки, управляти системою і робити селфі на основну п'ятдесятимегапіксельну камеру із небаченою раніше якістю. Moto попіклувались про надійність Razr та наділили новинку захистом від вологи по стандарту ай пі ікс вісім. А відкривши смартфон, на тебе очікуватиме великий шість і дев'ять дюймовий пі олед екран з частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц, на якому ти будеш взаємодіяти із системою Hello ю екс. Вона має чудові анімації, гарну інтеграцію фірмових функцій в інтерфейс Android, та система отримала просунуті фішки штучного інтелекту, які дозволять спростити повсякденні рутинні справи. За продуктивність Razr п'ятдесят Ultra відповідає Snapdragon вісім ес Gen три, що надасть неймовірну плавність системі та чудову продуктивність навіть в найвимогливіших іграх. До того ж, Moto надає вибір серед трьох варіантів кольору корпусу та чудову конфігурацію пам'яті дванадцять п'ятсот дванадцять, що робить із Razr п'ятдесят Ultra дійсно ультимативний складений смартфон. І останній герой нашого рейтингу кращих флагманів дві тисячі двадцять четвертого року – це Moto Edge п'ятдесят Ultra. Унікальна зовнішність – те, що першим привертає увагу до цього смартфону, плавність ліній корпусу, незвична текстура задньої кришки та кольори Pantone. Він точно виділиться з-поміж інших. Екран Moto Edge п'ятдесят Ultra, шість і сім дюймова пі олед Super ейч ді матриця, що пропонує точну передачу кольорів, завдяки чому пристрій отримав сертифікацію Pantone Validated, а частота оновлення сто сорок чотири герци надасть додаткової плавності системі Hello ю екс. Як я вже раніше згадував в цьому відео, Hello U X хизується аскетичністю, проте має неабиякий набір жестів та функцій, що допоможуть в повсякденні для підлаштування смартфону під себе. Чип Snapdragon вісім S Gen три гарно відмальовує анімації інтерфейсу та дозволить насолодитись найвимогливішими мобільними іграми. Edge п'ятдесят Ultra отримав три модулі на задній панелі, які повністю закривають найрізноманітніші потреби. Нам на вибір дають п'ятдесятимегапіксельну основну, п'ятдесятимегапіксельну надширококутну та шістдесятичотиримегапіксельну телефотокамеру. Фото близьких об'єктів чи на відстані будуть деталізованими і з правильною передачею кольорів. Також девайс може похизуватись ста двадцятип'ятиватною швидкою зарядкою та набором пам'яті шістнадцять гігабайт оперативки і один терабайт накопичувача, чого вистачить для безлічі різноманітного контенту. На цьому ми завершуємо наш рейтинг кращих флагманських смартфонів дві тисячі двадцять четвертого року. Він був дійсно яскравим, цікавим, і я впевнений, ти знайдеш пристрій саме для себе. Дякую за перегляд. Вибирай свій смартфон на сайті Алло. Бувай!